Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам пропоную послухати віршик про одну весняну квіточку. А про яку саме, ви зараз дізнаєтесь.
Ще в долині сніг біліє, юна ж квіточка синіє, з проталини на горбочку визира блакитне очко. Як розкрилася вона, значить, вже прийшла весна. Діти, а знаєте ви, про яку квіточку розповідається в цьому віршику? Цей віршик про дуже сміливу квітку, що не боїться снігу, холоду, про ту квітку, з якої приходить весна. Про пролісок. Подивіться уважно на цю картинку та скажіть, чи є на ній пролісок? Якого він кольору? Так, пролісок синій. Діти, а коли розцвітає пролісок? Так, іноді ще сніг увесь не розтанув, а пролісок уже цвіте. Він справді дуже сміливий. Послухайте, що говорить пролісок, коли розцвітає. Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця потягнув, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Діти, ви прослухали вірш Катерини Перелісної «Пролісок». Який він, веселий чи сумний? Так, цей вірш веселий, бо пролісок радіє весні. Він раденько говорить: кінець, кінець зимі. На що схожа квітка проліска? Так, квітка проліска схожа на дзвіночок. Він маленький, ніжний, цей синенький дзвіночок. Діти, послухайте ще раз цей віршик. Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця потягнув, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Чи сподобався вам віршик? А як називається цей віршик? Ви запам'ятали? Так, віршик називається «Пролісок». Молодці, діти! Я сподіваюся, що вам сподобався віршик. А я прощаюсь з вами до нових зустрічей. До побачення!